Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі вісімнадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого років. друге вересня дві тисячі вісімнадцятий рік, київське «Динамо» Олександра Хацкевича у себе вдома у Києві на стадіоні ен ес ка Олімпійський команда приймає львівські Карпати Мараєша нуль два. Львівські Карпати перемагають. Все вирішив дубль Мар'яна Шведа. Ну і ще, до речі, було вилучення на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу. Міхреміч отримав червону картку. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка киян, Денис Бойко у воротах, Бурда, Кадар. Пара центральних захисників, Томаш Кіндзьора, Піварич по флангах, Віталій Буяльський, Чечі, центральні опорні півзахисники, Коля Шапаренко, атакувальний півзахисник, Вербіч, Циганков по флангах та Владислав Супряга у нападі. Ось така стартова розстановка київського Динамо. Карпати Львів чотири чотири один один, стартова розстановка львів'ян, Мараєш головний тренер команди, Кучинський у воротах, пара центральних захисників Ковтун, Мехремеч, Мехремеч, так, Мірошниченко, Лебеденко по флангах, Діфран, Ді Франко, Ербес, Швед, М'якушка. Четвірка півзахисників, Караскаль, центральний атакувальний півзахисник та Гуцуляк у нападі. Це стартова розстановка львівських Карпат. Тепер, друзі, давайте про сам матч якраз то говорити. Ну що ж, кияни, в принципі, заволоділи територіальною ініціативою, більше м'ячем володіли кияни. Але, знаєте, друзі, львівські Карпати також, знаєте, своїми моментами відповідали. У київського «Динамо» проходить небезпечна атака на перших хвилинах матчу. Пригадується момент, коли Коля Шапаренко виграє м'яч, Коля Шапаренко, йде передача на, Віт-, на Вітю Циганкова, повертає м'яч, якщо я не помиляюся, там Віталій Буяльський дуже здорово якраз то віддав передачу, приховану передачу віддає на Вітю Циганкова, Циганков просто рикошет, удар, стійка, добивання, і в кінці кінців футболісти львівських Карпат відбиваються у цьому епізоді. Геніальніша комбінація, все було дуже здорово розіграно в один дотик, але Вітя Циганков хорошу передачу виконував. Я думаю, да, він прострілював якраз та на Супрягу, але був рикошет від захисника львівських Карпат, і м'яч влучає в стійку, ось це так шанс виникає у київського «Динамо» на старті поєдинку. Тобто у киян насправді Хороші були моменти, і львів'янам було прям дуже важко, прям дуже важко було львів'янам. Але десь трішки команда перетерпіла, і потім, і, в принципі, контргра пішла у львівської команди, пішли непогані моменти у львівських Карпат. І ось пригадується, була дуже хороша контратака, пройшла у Карпат, коли М'якушка, якщо я не помиляюся, зайшов на ударну позицію. М'якушка, М'якушка, удар! Бойко рятує київський Динамо, там ще добивання було від футболістів львівських Карпат, але в кінці кінців удар був заблокований. Там якраз то була обрізка від центрального захисника київського Динамо, там обрізався, а, якщо не помиляюся, обрізався якраз то Бурда, якраз то він обрізався, віддавав передачу, але її перехопив футболіст львівських Карпат, але не вдалося свою нагоду реалізувати. Якщо не помиляюся, то саме якраз то а, М'якушка якраз то пробивав по воротах. Я, друзі, можу помилятися, але якщо не помиляюся, то саме він пробивав. Тож, справді так, у Карпат стала вимальовуватися гра. Ну і якраз то сімнадцята хвилина матчу. То у Карпати справді гра розпочала вимальовуватися в атаці і вдається забити гол е, львівським Карпатам. Е, вдається забити гол. Знову, до речі, обрізка від футболіста київського Динамо. М'якушка добігає до кінця. М'якушка виграє боротьбу футболіста київського Динамо. М'якушка, простріл, Швед, гол! Гол забиває Мар'ян Швед. сімнадцята хвилина матчу. І ось і М'якушка, який до кінця якраз то добіг, обрізка пройшла від футболіста київського Динамо, і на цей раз все-таки Карпати вже е, реалізували свою нагоду. Ну і М'якушка на порожній ворот прострілює, Мар'ян Швед. Доволі таки спокійно Мар'ян переправляє м'яч з близької відстані у порожні воротка, у порожні ворота в сітку воріт київського Динамо. один нуль Карпати Львів виходять вперед. І потім, в принципі, після забитого м'яча у київського Динамо, так знаєте, і моментів навіть поменшало. Був тотальний контроль м'яча у виконанні команди Олександра Хацкевича. Але львів'яни дуже надійно захищалися в обороні, і таких то моментів, в принципі, не було у київського Динамо. сорок п'ята плюс перша хвилина матчу. Львівські Карпати знову, знову проводять свою атаку по правому флангу. Хороша йде атака. Караскаль, Караскаль на Шведа, удар, гол. Мар'ян Швед оформлює дубль на сорок п'ятій плюс першій хвилині матчу. І Мар'ян пробиває ідеально, просто ідеальний удар від Мар'яна Шведа. Просто ідеальніший удар, гарматніший просто удар в самісінький дальній кут, без шансів, вважаю, для Дениса Бойка. нуль два. І ось так ось львів'яни справді просто неймовірний перший тайм на ен ес ка Олімпійському провели.
І Мар'ян Швед, і Мар'ян традиційно для себе зі зміщенням під ліву ногу. Гарматніший удар Мар'яна, нуль два. Перший тайм на цьому завершується. А другий тайм у динамівців вийде Русін, Сітклей, Калітвінцев, у киян ось такі будуть заміни, у львів'ян Вербний, Кльоц, Бородай. Вийдуть на другу сорок п'яту хвилинку. п'ятдесят п'ята хвилина матчу. Мехремич отримує другу жовту картку на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу. Збиває він футболіста київського «Динамо». Червона картка, червона картка для футболіста львівських Карпат на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу. До речі, першу жовту картку на двадцять шостій хвилині матчу Мехремич отримав. Ну і ось так ось грати ще грати, а львівські Карпати на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу меншості. Але перевага нуль два. Кияни, звичайно, ще більше стали атакувати. Ну, вони і так то атакували, та більше м'ячем володіли. А моменти пішли, ось моменти пішли. Ось був якраз то ось цей штрафний у виконанні футболістів е- київського «Динамо». Дуже здорово, удар по воротах, він блокується, м'яч підхоплює футболіст київського «Динамо», удар! І на місці ворота Карпат ще один удар! І знову воротар львівських Карпат рятує свою команду. Супер момент створили е- кияни. Кияни тиснули, створювали моменти, але ніяк не вдається забити. Пригадується ще момент, Сідглей, Сідглей пробиває, Сідглей, небезпечний удар, і знову стійка рятує львівські Карпати. Ще одна стійка у виконанні футболістів київського «Динамо». Але це ще буде не кінець, тому що буде штрафний у виконанні від Циганкова. І від Циганков те дуже здорово від Циганков пробиває Вітя! І м'яч влучає в поперечину, ще один каркас воріт. Третій каркас, третій каркас, там я не знаю, там кияни просто обстріляли, там усі там стійки, я не знаю, поперечки, я не знаю. Ще був момент, коли Шабанов виконав навіс і не вдається забити якраз то, якщо не помиляюся, від Циганкову, якщо не помиляюся, не вдалося якраз то переправити м'яч в сітку воріт львівських Карпат. Тиснули кияни, тиснули кияни, але моменти були, моменти були, але реалізувати свої моменти не змогли кияни. нуль два. Львівські Карпати обігрують київське «Динамо» у Києві на ен ес ка Олімпійському з рахунком нуль два. По статистиці чотирнадцять шість удари по воротах, перевага київського «Динамо» сім три удари в площину, шість три кутові, шість п'ять на тридцять п'ять. Ось такий відсоток володіння м'ячем. Якщо беремо статистику окремо першого тайма, п'ять п'ять по ударах, три три удари в площину, один три за кутовими, тут перевага у львівських Карпат, шістдесят один тридцять дев'ять відсоток володіння м'ячем. У другому таймі відсоток володіння м'ячем і удари все збільшилося у Динамо, сімдесят тридцять володіння м'ячем, дев'ять один удари по воротах, чотири нуль удари в площину і, відповідно, ще й п'ять нуль за кутовими. Ну і по сумі ми маємо чотирнадцять шість удари, сім три удари в площину, шість три кутові, шістдесят п'ять на тридцять п'ять відсоток володіння м'ячем. Тобто по статистиці київське Динамо, ну, награло на голи. Ну, звичайно, що да, команда Олександра Хацкевича на голи награла, дві стійки, поперечка і хороші моменти були. Але львівські Карпати перемагають, і не скаже, що це не по ділу, тому що львів'яни показали характер, е, забили два м'ячі у першому таймі, дуже красиві м'ячі Мар'яна Шведа. Особливо другий, то звичайно, да? Перший то порожній ворот забив, а другий, який забив е, зі зміщенням під ліву ногу, традиційний удар де Мар'яна. А другий тайм там червона ж картка була у Карпат, довелось більш терпіти, захищатися. Ну, дотримали, дотримали результат нуль два і справді е, Карпати просто неймовірно виглядали. Пригадали ми цей матч, чемпіонат України, сезон вісімнадцять дев'ятнадцять, друге вересня дві тисячі вісімнадцятий рік, київське Динамо Олександра Хацкевича у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає львівські Карпати нуль два. Львівські Карпати перемагаються. Дубль Мар'яна Шведа приніс львів'янам перемогу у той день. Побажаємо київському Динамо всього найкращого, львівським Карпатам побажаємо якраз, якраз всього самого найкращого. Вам, друзі, бажаю добра, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. І найголовніше, друзі, бережіть себе і справді будьте найголовніше щасливі.